Подивіться, як мох росте над поверхнею води. Акваріумний мох. Бачите, яка щітка по поверхні? Це внизу пучок зібраний. Тут маленький шматочок пінопласту. Все це прив'язано. І ось він пішов рости вже наверх. Доволі цікава картинка. Ось я всю цю конструкцію підчепила знизу таким от лоточком і хочу його промити, бо муляки вже багато в ньому різної зібралося, а він же ж як губка все вбирає. Зараз промию в великому відрі і опущу назад в акваріум. Дивіться, яка грязнюча вода в відрі. Я тут, крім всього іншого, ще й рязку з нього вимиваю, бо дуже багато рязки набилося. Треба теж вимити. О, гляньте, який шмат величезний моху. Оце воно в плаваючому вигляді. Дуже цікава, до речі, конструкція. У мене таких було кілька. В тридцятилітровому акваріумі тут об'єм, якщо взяти, це він плаває такою великою кучею, десь приблизно літрова банка. Ну, якщо скомкати в купу, то, звісно, воно буде менше. Але отак от на вигляд, в розпушеному вигляді, він десь як літрова банка об'ємом. І таких кущів у мене три.